Мене знімає.
Світла немає вже скільки хвилин в бібліотеці. Що ви для цього зробили?
А що я зроблю? Що я можу зробити?
Ну робіть щось, дзвоніть до начальниці, дзвоніть в РЕС.
Це я позвоню зараз до начальника.
Яка причина? Виясняйте, шукайте. Робочий час. Люди прийшли в бібліотеку. Кожен зі своїми потребами.
Так зараз потреба, ви бачите, яка ситуація з світлом? Люди взагалі сидять без світла. Немає світла в людей.
Я вже рік живу без світла. Майже вже рік. 13 січня буде рік. Треба щось робити, треба щось виясняти, чого ви просто так сидите.
Я не сижу просто так, я обслуговую людей і роблю свою роботу. Чого ж я так сижу?
Ну то й обслуговуйте людей.
Ну.
За що й говориться.
Степанівна, привіт. Ти можеш раз подзвонити, чого нема світла? Бо мене тут читачка питається, що нема світла. Люди прийшли в бібліотеку, в їх нема світла.
То ця, що на комп'ютері?
Да.
Планове виключення.
Добре. Угу. Угу. Давай. Планове виключення світла.
До якої години? Як може бути планове виключення в робочий час? З якою метою? Виясняйте, всі ці питання потрібно людям повідомляти.